Важливе звернення до всіх батьків. Не давайте дитині всього, що вона хоче. Вона повинна знати, що життя – це не нескінченний список бажань, а вміння цінувати те, що маєш. Не смійтеся, коли дитина говорить образливі слова. Вона може вирости з переконанням, що зневага до інших – це весело і нормально. Не залишайте без уваги її погану поведінку. Якщо сьогодні вона не навчиться відповідальності, то завтра повірить, що у світі немає ні правил, ні наслідків. Не прибирайте за дитиною всі її помилки. Нехай зрозуміє, що кожен сам несе відповідальність за свої вчинки. Не дозволяйте їй дивитися все без розбору. Дитинство – це час для чистоти душі, а не для спотвореної реальності з екрана. Не давайте гроші лише тому, що вона просить. Легкі гроші вчать не працювати, а брати. А коли не буде кому дати, що тоді? Не ставайте на її бік, коли вона ображає сусідів, учителів чи поліцію. Якщо сьогодні вона думає, що завжди права, то завтра вона перестане поважати будь-кого, навіть вас. Не залишайте дитину вдома, коли йдете до церкви. Інакше вона може вирости, думаючи, що Бог – це не про неї, що духовність не має значення. Виховання – це не про слова, а про вчинки. Нехай наша любов не засліплює, а допомагає виростити сильних, чесних і відповідальних людей.